Блищала шаблею Десна, у сон поринув вал старезний, вони йшли привидами сна, що ось розвіється і щезне він і вона.
Внучатий племінник Аркадія Казки читає сонети відомого родича на пам'ять і може довго говорити про те, яким насправді був його дід. Поет народився у Седневі у родині сільського шевця, закінчив Чернігівське реальне училище, приятелював з Павлом Тичиною та у 1929 році потрапив до рук НКВДистів.
Сьогодні, якраз 24 вересня, він народився в Седневі. І цей захід присвячений пам'яті 125-річчя з дня народження Аркадія Васильовича Казки.
Аркадій Казка відноситься до плеяди поетів, педагогів того покоління, яке називають розстріляним відродженням. Очевидно, що ця постать є не до кінця поцінованою.
З нагоди 125-ї річниці з дня народження поета розстріляного відродження в обласному історичному музеї провели зустріч, де вшанували пам'ять видатного земляка.
Він дуже був щирою, відвертою людиною, відкритою людиною, світлою. Про це говорять його ті, хто з ним в колі яких він спілкувався, поетів, письменників.
Поезія Казки сповнена пошуків себе та свого місця у літературі. Є у його творчості і пейзажна, і філософська, і навіть любовна лірика. Він був продовжувачем найкращих традицій української класики.
Його поезія, вона в основному філософського змісту. Це навіть сонети, вони якби це такі речі ліричні, але там такий глибокий зміст закладений в кожному рядку.
На зустрічі, присвяченій видатному поету, згадали сторінки його короткого життя та читали кращі поезії автора, зміст яких не втрачає актуальності і сьогодні.